Не послухав я Твого голосу і на писання Твоє законодавче не зважав, але прийми мене в покаянні і призови до розуміння, щоб не став я за здобич та поживу чужинцеві. Ти сам, Спасителю, наді мною змилосердися.
Преподобна Мати Марія, моли Бога за нас.
Живучи життям безтілесних, преподобна, велику милість від Бога воістину ти прийняла, заступатися за тих, хто вірно тебе шанує, тож молимося тобі молитвами твоїми, визволи нас від усяких напастей.
Преподобна Мати Марія, моли Бога за нас.
Ти впала в глибину великого неподобства, але не погрузла у ньому Марія, думками добрими та ділами піднялась до вищих чеснот, чудесно дивуючи тим природу ангельську.
Преподобний отче Андрею, моли Бога за нас.
Андрею, отцівська похвало, стоячи перед Пребожественною Тройцею, не покидай молитви, щоб визволитися нам від муки, з любов'ю призовемо тебе, всеблаженний, божественний заступнику, окрасо Криту.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нероздільне сутністю, не злите в особах триєдине божество, як єдиноцарственний співпрестольне прославляю, співаю тобі пісню величну, що в небі триславно лунає.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Народжуєш і водночас лишаєшся дівою, зберігаючи єство своє непорочним, бо народжений оновлює закони природи, і лоно дівиці народжує, коли Бог бажає, підкоряється порядок природи, бо Він творить, як хоче. От нощі утреннююща, человіколюбче, просвіти, молюся, і настави мене на повеління Твоя, і научи мя, Спасе, творити волю Твою.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Прожив життя своє я серед ночі, бо темрявою глибокою і пітьмою була для мене ніч гріха, але яви мене, як сина дня, Спасителю.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Подібно як Рувим, здійснив я окаянний, беззаконний і переступний намір перед Богом Всевишнім. Я ложе своє осквернив, як той батьківське.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Сповідаюся тобі, Христе Царю, згрішив я, згрішив я, як колись браття, коли продали Йосифа, плід чистоти та невинності.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Тож родичі зв'язали праведну душу і продали солодкого в рабство, як прообраз Господній, а ти, душе моя, сама віддалася у рабство гріхів своїх.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Наслідуй мудрість праведного Йосифа, чистого умом, окаянна і нестямна душе, в беззаконних прагненнях не чини блуду, постійно творячи беззаконня.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Хоч і був тоді Йосиф у рові, владико Господи, та це як прообраз Твого поховання і воскресіння, чи зможу я колись щось подібне Тобі принести?
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Ти чула, душе, про кошик з Мойсеєм, який у древності носили річні води. Уникнув він, мов у палаті гіркої долі від задуму фараона.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Ти чула, окаянна душе, про повивальниць, які вбивали творіння чистоти немовлят чоловічої статі. Тож нині, як великий Мойсей, годуйся премудрістю.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Як великий Мойсей убив єгиптянина, так ти, окаяна душе, не вбила свого ума. Тож як, скаже, вселишся в пустелю пристрастей через покаяння?
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Великий Мойсей оселився в пустелі, поспішай ти, душе, його наслідувати, щоб могла споглядати богоявлення в купині.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Уяви собі, душе, Мойсеєву палицю, якою він вдарив по морю, і утворилася суша. Ця палиця прообраз твого Хреста, яким і ти, душе, можеш звершувати величне.
Помилуй мене, Боже,
Аарон приносив Богові вогонь чистий, без омани, але Офній і Фінес, як і ти, душе, принесли Богові нечисте життя своє, далеке від Бога.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Норов мій, як у жорстокого фараона, душею і тілом я Яній і Ямврій, я ум свій занапастив, але поможи мені, владико.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Змішав я окаяний ум свій із нечистотами, омий мене, владико, в купілі сліз моїх, убіли, наче сніг, одяг тіла мого, благаю тебе.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Коли дивитимусь на свої вчинки, спасе, побачу себе найбільшим грішником, бо я грішив свідомим розумом, а не через невідання.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Зглянься, Господи, зглянься над своїм сотворінням, згрішив я, прости мені, один бо ти чистий за природою, і нікого немає крім тебе, хто був би без скверни.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Задля мене, Господи, будучи Богом, прийняв Ти мою подобу і творив чуда, зціляв прокажених, укріпив розслабленого, тік крові спинив у кровоточивої торканням риз.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Наслідуй кровоточиву, нещасна душе, припади до ніг Ісусових і втримай поли Христові, щоб визволитися тобі від ран і почути від Нього: віра твоя спасла тебе.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Наслідуй, о душе, ту, що додолу схилилася, прийди і припади до ніг Ісусових, щоб Він тебе випростував, і ти прямо ходила шляхами Господніми.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Якщо ти, владико, є глибоким колодязем, то з пречистих твоїх жил виточи мені води, щоб я, як та самарянка, напився і вже не прагнув, бо ти потоки життя виливаєш.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Нехай сльози мої будуть мені Силоамом, щоб і я умив, владико Господи, очі серця, і свідомо споглядав Тебе, світло превічне.
Преподобна Мати Марія, Моли Бога за нас.
Незрівнянним бажанням поклонятися дереву життя запалала ти, всеблаженна, і цього сподобилася, сподобиш і мене отримати небесну славу.
Преподобна Мати Марія, моли Бога за нас.
Перейшла ти потік Йорданський і знайшла спокій, уникнувши насолоди хворобливої плоті, і нас від неї позбав своїми молитвами, преподобна.
Преподобний отче Андрею, моли Бога за нас.
Як пастиря найславнішого і пречеснішого Андрею Премудрий, благаю тебе з любов'ю великою і страхом, щоб твоїми молитвами здобути спасіння і життя вічне.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
В тобі прославляємо Тройця єдиного Бога, свят, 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 Отець, Син і Дух, проста сутність, одиниця, якій вічно поклоняємося.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Від тебе, нетлінна й безмужня Мати Діво, зодягнувся в мою природу Господь, що сотворив віки, з собою з'єднав він людську природу. Возопих всім серцем моїм ко щедрому Богу и услыша мя от ада преисподняго и возведи от тли живот мой.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.